Це складне для мене відео, бо те, що я почув, просто змушує мене не опустити руки, ні, опустити голову перед тими жертвами, які були за ці 2,5 роки. 2,5 роки тому, 2 роки тому, коли Україну змусили, на моє переконання, відмовитись від хоч якихось перемовин, власне, тоді приїхав Борис Джонсон, і ми тепер знаємо чому, дякуючи Давіду Арахамії. Да і Джонсон вже не приховує, що він приїхав запевнити, що потрібно продовжувати війну. Хоча були намічені деякі плани зупинки бойових дій і певні домовленості. Правда, сьогодні в українському політикумі вже почали розповідати, що те, що було в 22-му році, це був план капітуляції. Давайте не будемо брехати одне одному. Те, що сьогодні ми можемо дипломатично отримати від Путіна, оце вже ближче до плану капітуляції, ніж те, що було в 2022 році. Давайте не будемо одне одному брехати. Можна взяти ті стамбульські домовленості, їх почитати. Але тоді, 2 роки тому, я кілька разів ставив відео із генералом Лебідєм, який прямо говорив: будь-яка війна закінчиться за столом перемовин. Але до цього моменту будуть гори трупів. Тоді мене ніхто не слухав і ніхто не чув. Були лише деякі сміливі громадяни, а потім їх кількість збільшувалась, і сьогодні нас вже більше мільйона, які підписувались і чули те, що я говорив. Більшість при цьому хейтили, адже вони дивились ось цих самих політиків, державних діячів, які сьогодні розповідають про вже можливий інший шлях, слухали експертів, слухали тоді журналістів, єдиний марафон. І ці ж самі люди розповідали про перемогу, про парад в Москві, про шашлики в Криму, ну і про інші речі. І протягом цих 2,5 років гинули, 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 гинули українці. Хто не гинув, виїжджав, хто не загинув і не виїхав, той або вже служив, або намагався зробити все, щоб не потрапити до армії. Хтось пригав в Тису і гинув, ну а хтось зміг вибратися за кордон і більше ніколи не повернеться.
І ось я відкриваю інтерв'ю, яке Андрій Борисович дає Наталці Мосейчук, якщо я не помиляюсь з її прізвищем. І говорить те, що я намагаюсь пояснити 2,5 роки, за що отримав хейт, погрози, ненависть, наклепи, ну і все інше. І Андрій Борисович повторює практично слово в слово все те, що я намагався донести українському народові. Владі ні, бо влада нікого не чує. Влада давно назначила себе найрозумнішими. І тепер ці ж самі люди говорять, що війна може по-різному йти. Так ще рік тому назад нічого, крім воєнного шляху, не пропонувалося українцям. Невже ви забули? Давайте послухаємо.
Дивіться, ця війна може закінчитися різними шляхами.
Тобто,
І один із таких шляхів – це є дипломатичний шлях. Але цей дипломатичний шлях не може починатися ні з лінії 24 лютого 2022 року. Це буде несправедливо, це буде неправильно, і це не буде відповідати міжнародному праву, і це, на жаль, створить загрози, що це може повторитися.
ми про загрози, що це може повторитись, вже чули. Ворог став сильніший під час війни. Ну, оця тема, тепер я розумію, звідки вона, що це може повторитись. Ми цього не знаємо. Ми тільки знаємо те, що процес іде зараз. Території захоплюються. І це йде зараз. Люди гинуть зараз. Що далі?
Це моя думка.
Я почула і зафіксувала той день і той кордон, по якому ви читаєте можливий ескіз закінчення війни.
Боже, яка обережна, це ж Наталка Мосейчук, да? Яка вона обережна, ви подивіться, де гонор впав, де пропала оця мужність. Пам'ятаєте, СБУ до кожного постукає, це ж вона. Де все пропало? А чого Наталка зараз не запитає Андрія Борисовича, чому 95-й квартал не служить? Ну, і багато далі. СБУ ж до кожного постукає, Наталка. Я почула, така обережна, така чемна, така вічлива. А можна отак з усіма спілкуватися? Можна? Не тільки з Андрієм Борисовичем. Тут, я розумію, страшнувато, напевно.
Що? Що це? І головне, Наталка мала б перепитати у Андрія Борисовича, який кордон він має на увазі, бо він сказав не про кордон 24 лютого. Але Наталка каже, я почула, з якої ви точки починаєте, з якої точки? З якої точки? Ну, давайте дослухаємо до кінця, можливо, щоб не було вирвано з контексту.
Дивіться, давайте так. Це моя думка, це те, що я відчуваю як справедливий початок і можливий початок для того, щоб говорити про якісь дипломатію. І мені здається, що це, як я вже сказав, це справедливо не тільки для нас, це справедливо для всього світу. Україна повинна повернути всі свої території, Україна повинна повернути всіх своїх людей. Шляхи цього можуть бути різними.
Чудово. Чудово. Я задоволений, я просто пишаюсь, я радий, що 2,5 роки, ну, моєї діяльності не пройшло даремно. І виявляється, що таки дійсно шляхи завершення цієї страшної війни можуть бути різними, а не тільки те, що ми чули з вуст чиновників, експертів, журналістів єдиного марафону і ніякої альтернативи. Ніякої альтернативи не було ще рік тому назад. Тепер виявляється, що вона є. Я вкотре згадую генерала Лебедя, який просив наступні покоління керівників держав, перш ніж розпочинати будь-які війни, перш ніж відмітати будь-які можливості для перемовин, подумати про те, що будь-яка війна закінчується перемовинами. Але до того будуть гори трупів. Не забувайте підписуватись, тому що, як я розумію, ми з вами йдемо правильним шляхом. Але не завжди, не завжди правильним шляхом нас ведуть чиновники.